Цієї зими українцям слід очікувати прихід одразу трьох штамів вірусу грипу. До вже знайомого AH1N1 додадуться ще так звані Вікторія та Вісконсин.
На сьогоднішній день іде підйом захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Це парагрип, аденовірус, риносинцитіальний вірус. Тобто грипа ще як такового у нас на території не циркулює.
Пік захворюваності на грип медики прогнозують на кінець січня, початок лютого. До цього часу лікуватимуть переважно застуду. Препаратів, кажуть у Держлікінспекції, достатньо. На складах найкрупніших дистриб'юторів майже 18,5 мільйонів упаковок протигрипозних медзасобів. Єдине, чого не гарантують – стабільних цін на препарати, вартість яких не регулює держава.
Основна <clears throat> частина формування ціни, яка формується безпосередньо імпортером або виробником, на сьогоднішній день під державне регулювання цін не підпадає.
Проконтролювати сезонний ріст цін на ліки взялися в антимонопольному комітеті. За результатами дослідження протягом року 138 регіональних ринків роздрібної торгівлі медпрепаратами у 80% виявили ознаки монополії. Розпочали 38 справ про порушення конкурентного законодавства. Нинішній же ріст цін на ліки в АМКУ назвали сезонним явищем. Мовляв, улітку, коли хворих на ГРВІ менше, заводи працюють на межі рентабельності.
Не сезон, він продає їх там, можливо, нижче рентабельності, лиш би продали. Є сезонні коливання попиту і пропозиції. Поки я ще не бачу той мірі, яка, можливо, була пов'язана з суб'єктивними факторами. От кожний рік ми з вами розуміємо, що весною йде подорожчання цементу.
В АМКУ вирішили запобігти зловживанням виробників. Прийняли рішення рекомендувати суб'єктам фармринку утриматися від дій, які сприятимуть підвищенню цін.
В прошлом году такие рекомендации давали. Рекомендации практически все выполнены. И я надеюсь, что после наданных в этом году рекомендаций участники рынка с пониманием отнесутся к той ситуации, в которой мы находимся сейчас.
Паралельно комітет вирішив перевірити і діяльність лідерів оптовиків. Під пильним оком держрегулятора поки 10 акул фармбізнесу. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».